Ми відчуваємо підтримку, і це надихає боротися. Ви даєте нам інструмент, тобто ми не стоїмо проти ворога голі. У нас буде той інструмент, яким ми зможемо знищувати ворога, він буде ефективний, і ми будемо відчувати, що весь український народ допомагав. Всі донатили. В ефірі телемарафону показали, і всі нас підтримали. І ми потім, коли дивимося на банку, ці платежі по 50 гривень, по 10 гривень, по 5 гривень хтось присилає, ми розуміємо, наскільки величезна підтримка того, що ми тут робимо. Я чесно скажу, це дуже сильно надихає, особливо в такі важкі періоди, як зараз, коли дуже холодно, дуже короткий світовий день, і працювати, чесно вам скажу, надзвичайно важко. Що там відбувається на передових, це на позиціях дроністів надзвичайно важко. Це те, про що я можу впевнено казати з досвіду. А що там відбувається на передових позиціях, де знаходяться штурмові та механізовані підрозділи, я взагалі навіть не можу у собі уявити, яке це пекло, коли при такому мінусі, при постійній волозі ще треба постійно вести стрілковий бій з тими піхотинцями ворога, які наступають. Тому ми відчуваємо як свій священний обов'язок знищити їх до того, як вони дійдуть до нашої піхоти.
Микола.